вісімнадцять гривень за проїзд у маршрутних таксі та п'ятнадцять у тролейбусах. Саме такі тарифи планували запровадити в Рівному з першого серпня. Відповідні проекти рішень зареєстрували на сайті міської ради у червні цього року. Втім, підвищення вартості у громадському транспорті вирішили відтермінувати, адже виконком не ухвалив остаточного рішення. Про це розповів начальник управління транспорту та зв'язку Рівного Василь Сливка.
Підвищуватись буде, але по термінам я не можу сказати, тому що не відбулося ще засідання міськвиконкому. Рівняни мають зрозуміти, що це вимушена міра підняття, підняття тарифів. Якщо взяти е, такі міста, як Луцьк, в Луцьку, між іншим, підняли в двадцять другому році е, тарифи по п'ятнадцять гривнів на весь транспорт. Е, міста такі, як Вінниця, Полтава, підняли в, ще в прошлому році. Скільки можна було, стільки ми відтягували, але е, ну, це вимушена міра, ми нікуди від того не дінемося.
В управлінні транспорту додали, що підвищення вартості пов'язане зі зростанням мінімальної зарплати, цін на паливо та запчастини, а також вартістю ремонтних послуг. Рівняни, у свою чергу, ймовірне здорожчання називають необґрунтованим. Кажуть, стан громадського транспорту не покращується, збільшуються інтервали руху та скасовуються окремі маршрути.
Я вважаю це не зовсім доцільним, тому що половині громадського транспорту на Рівненщині вже понад тридцять років, і також на даний період мене до кінця влаштовує логістика в нашому місті. Є місця, до яких доволі проблематично до сих пір дістатися. Е, на місці би нашої влади я змінив би цих два пункти, а тоді підіймав би ціни на проїзд.
Якщо зі сторони е, водіїв і зі сторони людей, які займаються перевезеннями, то, можливо, і потрібно було б, зважаючи на те, як ціни зараз ростуть. Але е, <laughs> якщо взяти сторону людей, то я думаю, що ні. Ну, тому що ціни у нас ростуть, зарплати на місці.
Взагалі-то воно якби і потрібно, бо, ну, ціни на пальне, на все зростають. Але з іншого боку, ну, більша категорія населення не мають низькі зарплати, низькі пенсії. Ну, тому я думаю, що, ну, наразі це не потрібно робити.
Наразі вартість проїзду у громадському транспорті залишається без змін – дванадцять гривень у маршрутних таксі та вісім у тролейбусах. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.